My pets. Мої домашні улюбленці. Питання. What is it? What is it? Cat.
Cat.
It's a cat. Dog.
Dog.
It's a dog. Fish.
Fish.
It's a fish. Hamster.
Hamster.
It's a hamster. Parrot.
Parrot.
It's a parrot. Rabbit.
Rabbit.
It's a rabbit. Turtle.
Turtle.
It's a turtle. Quiz time. Вікторина. Загадка і питання. Воно біле та пухнасте. Обожнює їсти моркву. What is it? It's a rabbit. Воно дуже кольорове, може літати. What is it? It's a parrot. Воно плаває під водою. Дуже тихе. What is it? It's a fish. Зелененьке і повільно ходить. What is it? It's a turtle. Муркотить і любить мазатись. What is it? It's a cat. Найкращий друг людини. Вірний, любить гризти кістку. What is it? It's a dog. Маленьке, пухнасте. Любить погризти зернятка. What is it? It's a hamster. До наступної зустрічі, мій маленький друже. Bye-bye!